Золота колекція "Українські народні казки". Невчасний жаль. Їхав мужик з ярмарку на двох підводах. Осел віз пшеницю, а кінь деякі покупки та самого мужика. Ще не минули і половину шляху, як осел почав скаржитися, що йому важко тягти підводу. Та каже до коня: "Друже, будь ласкавий, підсоби мені, а то я можу надірватися і померти". Кінь не звернув уваги на осла та байдуже промовив: "А мені що з того, що ти помреш? Туди тобі й дорога". Проїхали вони ще трішки. Осел захитався і впав. Мужик кинувся до осла, а з нього вже і дух вийшов. Взяв тоді мужик ніж, одірвав осла, обідрав його, поклав шкуру на віз, потім упріг коня в той віз, що й із поклажею осла, і до нього причепив другий віз, що раніше віз віслюк. Кінь ледве потяг два вози. Тут він схаменувся та все зрозумів. Ех, було б підсобити віслюку, не довелось би мені таку важку поклажу тягти. Ми б удвох везли все, а тепер я один за двох везу, ще й ослову шкуру на додачу.